Слава Україні, дорогі співвітчизники! Онлайн-медіа «Сумський канал» у такі важкі, буремні, критичні часи звертається до вас із важливою інформацією, яка потребує нашого загального включення, і ми сподіваємося на розуміння та підтримку. Уявіть собі ситуацію, що коли закінчиться війна, ви разом зі своїм родичем, вояком Збройних сил України, вирішили піти в ліс, відпочити, можливо, по гриби, можливо, за ягодами, можливо, просто подихати свіжим повітрям. Але стає зрозумілим, що вас просто не пускають. Ситуація, яка сьогодні складається у вітчизняній лісовій галузі, викликає занепокоєння. Схоже, що все йде до того, аби ліс перейшов у приватні руки, як це вже було із системою обленерго, і нам, як громадськості, громадській раді при Сумській обласній військовій адміністрації, і мені, як головуючому, не може ця ситуація не викликати занепокоєння. Я звертаю вашу увагу на відео, яке було записано перед цим. У цьому відео викладається сутність проблематики. Я нагадаю буквально такі загальні риси. Ну, по-перше, було стверджено про те, що українці можуть відстояти своє право розпоряджатися лісом як власним добром. Була згадка про, як у часи Януковича таке право було відстояно, коли була спроба прибрати український ліс до приватних рук. А також була інформація про те, що є підстави стверджувати, що під гаслами реформи лісової галузі здійснюється економічна диверсія, зменшується рівень обороноздатності нашої держави і стверджується, що є ознаки так вважати. Ну, зокрема, чомусь дрова Збройним силам України на території Сумської області передають не за актами, а через приватні структури продають. Чомусь треба було саме під час війни будувати дитячі майданчики. Скорочення кількості робочих місць за часи війни вдвічі у лісовій галузі. Ну і решта обставин, які не можуть не викликати занепокоєння.
Зараз ситуація важка, ситуація, яка склалася навколо військової допомоги з боку Сполучених Штатів, ситуація, яку ми спостерігаємо на Курському напряму. Але я би хотів все ж таки і додати оптимізму вам, і зробити певний прогноз, хоча невдячна річ ці прогнози, проте без прогнозів також неможливо жити, і їх потрібно робити, ну, зважаючи, що це прогнози, що це вирогідність, але все ж таки прогнози нам дають можливість якось озирнути у майбутнє. Ще з 2007 року я стверджую, що Україна може бути самодостатньою. Україна не потребує, в принципі, іноземної допомоги, якщо тут правильно все налагодити систему ефективного управління. Україна сама може бути державою-донором, і це цілком можливо, якщо по-іншому подивитися на принципи управління. Зараз ось вже життя нас змушує говорити про те, що ми принаймні маємо стати на шлях до самодостатності, щоб у нас було достатньо ресурсів обороняти нашу державу без сторонньої допомоги. Зараз, звичайно, що це зробити складно, однак ми маємо зараз мобілізувати всі внутрішні ресурси задля того, щоб вистояти і перемогти ворога. За моїми прогнозами, нам потрібно вистояти максимально мобілізуючи наші внутрішні ресурси до восени, десь там до жовтня, до листопада, такий мій прогноз. Що таке ліс? Ліс – це народне багатство, і ліс наразі є захисником. Вже третій рік поспіль він разом з вояками ЗСУ захищає Україну. Наші вояки ховаються в лісі, ліс – це захисник, ліс надає можливості будувати фортифікаційні споруди. Ліс – це дрова до обогріву, і не тільки це, багато ще чого, що дає нам підставу говорити, що ліс є реальним нашим захисником. Наразі громадською радою при Сумській обласній військовій адміністрації було підготовлено звернення до правоохоронних органів, до прокуратури, до Національної поліції, а також до Державного бюро розслідувань. На цьому ефірі я хочу виголосити вам це звернення. Ну, принаймні, хочу виголосити його у основних позиціях. 20 лютого 2025 року громадська рада при голові Сумської обласної військової адміністрації провела відкрите засідання з проблемних питань в лісовій галузі.
В ході засідання присутнім було зазначено, що реформа лісової галузі, що проводить Державне агентство лісових ресурсів України та Державне підприємство «Ліси України», привели до низки негативних наслідків. Зокрема, були наведені конкретні факти, в тому числі відеофрагменти із таких проблем. Перше. Перетворення самостійних державних лісогосподарських підприємств підконтрольної місцевій владі у несамостійні структурні підрозділи ДП «Ліси України» призвели до масових скорочень робочих місць, плутанину в документації щодо матеріалів лісовпорядкування та відкрили шлях до зловживання при реалізації деревини. Присутні мали можливість ознайомитися з махінаціями посадових осіб у питаннях відвантаження лісопродукції з двох різних складів Тростянецького надлісництва ДП «Ліси України», що розташовані на відстані кількасот метрів один від одного. Ліквідація власних переробних потужностей ДП «Ліси України», що було реалізовано в період російського вторгнення та піднесене як вдале господарське рішення, позбавило Збройних сил України прогнозованого та підконтрольного державі виконання завдання з виготовлення пиломатеріалів для будівництва фортифікацій. Будівництво рекреаційних пунктів під гаслами боротьби з лісовими пожежами по явно завищеній ціні є фактом зловживання, що особливо недопустиме в даний час. Маніпуляції з отриманням для потреб ЗСУ необроблених круглих лісоматеріалів в ході біржових торгів призводить до кількаразового спекулятивного підвищення ціни як результат зайвих витрат до бюджету оборони країни. Зловживання в організації робочого процесу низової ланки працівників ДП «Ліса України» негативно впливають на якість догляду за таким стратегічним об'єктом, як ліс. Зловживання при експлуатації технічних засобів автотранспорту, що належить ДП «Ліси України» для задоволення власних потреб окремих осіб. І от далі, будь ласка, зверніть увагу, що на заході пролунали слова, які, як на мене, от дуже яскраво характеризують стан, сучасний стан не тільки в лісовій галузі. Полягається в тому, що люди от на чорне говорять біле, стверджують зворотні. От ми говоримо, що є проблеми, а нам прямо представники лісової галузі говорять, що проблем немає, що все нормально. І саме неприємне, от те, що мене вразило всіх, це пов'язало, всі ці негативні процеси пов'язали з ім'ям президента України Володимиром Зеленським та Верховної Ради України. От що написано в зверненні. На заході був присутній представник ДП «Ліса України» Олег Закусило. Повноваження представляти позицію з вище зазначених питань нами встановлене не було, але у нас викликає занепокоєння, якщо висловлене ним насправді збігається з позицією його керівництва. Зокрема, Олег Закусило зазначив, що всі дії працівників його підприємства санкціоновані президентом України В. Зеленським та Верховною Радою України.
Ну, <laughs> як люди реагують на це? Ну, подумали, можливо, дійсно щось там не так в указах та і в документах. Однак досі нами не встановлено, <laughs> у який спосіб документи, які підписані президентом та Верховною Радою, стосуються скорочення місць вдвічі і взагалі все, що відбувається під знаменами реформи лісової галузі. Читаємо далі. Громадська рада з цього приводу зазначила, що дії, які призводять до погіршення обороноздатності країни під час воєнного стану, навіть якщо при цьому посилаються на президента України або Верховну Раду України, підпадають під визначення злочину в розумінні частини 2 статті 111 «Державна зрада» та частини 2 статті 113 «Диверсія» Кримінального кодексу України. Виходячи з вище зазначеного, просимо терміново прийняти процесуальне рішення щодо ліквідації наслідків виявлених негативних явищ та притягнення винних до відповідальності. Посилання на загальнодоступне відео засідання надається. Що далі? Я так передбачаю, що ви запитуєте, що далі. Хтось з вас скептично на це дивиться. Скажімо так, що поговорили, нічого не буде. Ну, я не скажу, що в мене якісь є райдужні очікування від цих звернень, відверто кажучи, практика свідчить про те, що відповіді на подібні звернення до цього вони не могли нас задовольнити, проте зараз ми все ж таки сподіваємося, що об'єктивне розслідування буде. Тим більше на цьому засіданні були присутні представники правоохоронних органів, представники Нацполіції та прокуратури. Так, на цьому засіданні не було голови обласної військової адміністрації Володимира Артюха, проте тут претензій жодних до нього немає, оскільки в цей час було засідання Ради оборони у зв'язку із відповідними черговими заявами президента Сполучених Штатів Америки. Взагалі, якщо ми вже заговорили про голову адміністрації та очільників адміністрації, я хочу вас запевнити, що співпраця безпосередньо з головою та з очільниками є конструктивною. Я навіть більше скажу, що ми не очікували такого від військової людини. Тут були інші голови адміністрації, які позиціонували себе як видатні демократи, проте вони відверто нехтували громадською радою. У даному разі не так. Тим більше того представництва, яке там було, було цілком достатньо для того, щоб досягти мети зустрічі, тієї мети, яку ми поставили.
Як на мене, так особисто, починається найбільш такий нудний період, це очікування відповіді. Якщо вона нас не задовольнить, у нас є інший план, який пов'язаний з впровадженням інститутів, інструментів прямої демократії. Я думаю, що наразі треба довести, що український народ є справжнім розпорядником лісового багатства і нікому, жодній установі, жодним чиновникам, у яких, до речі, захмарні зарплати, у чиновників ДП «Ліси України» зарплати до 1 200 000. І для таких людей ми дамо рішучу відсіч. Ми вистоїмо обов'язково. Ми вистоїмо і збережемо ліс у розпорядженні українського народу. Так було завжди і так буде зараз. Сподіваємося на вашу підтримку. Будь ласка, щоб це відео, цей матеріал набув відповідного розголосу. Просимо прокоментувати це відео, висловити свою думку безпосередньо під відео в YouTube. Також будемо вдячні за поширення цього відео у ваших соціальних мережах. Це був Олег Туляков, голова громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Це було чергове відео з питань проблематики лісового господарства. До побачення.